Отже, ми читаємо Шрі Чайтанья Чарітамріту сьогодні, Мадг'я-лілу, главу шістнадцяту, спробу Господа піти до Вріндавани з текста шістдесят восьмого. Шрі Чайтанья Магапрабху обійняв Нітянанду Прабху і попрощався з ним. Після того він попрощався з усіма іншими відданими. Тут йшлось про те, що Чайтанья Магапрабху сказав Господу Нітянанді, що послухай, будь ласка, свята людина, я хочу тебе попрохати про щось. Ласкаво задовольни моє прохання. Не приходь до Джаганатха Пурі щороку. Замість того залишайся в Бенгалії і виконуй моє бажання. Ти можеш звершити те, чого не можу навіть я. Крім тебе, я не можу знайти в Гаудадеші нікого, хто міг би виконати там мою місію. Тобто він хотів, щоб Господь Нітянанда проповідував, замість того, щоб ходив в Пурі. Харі Кришна. Отже, він попрощався з Нітянандою Прабху, і після того він попрощався з усіма іншими відданими. Як і торік, один з жителів Кулінаграми звернувся до Господа зі смиренним проханням. Господи, будь ласка, скажи мені, в чому мій обов'язок і як мені його виконувати? Правильно? Ми всі. Добре, якщо час від часу задаємо такі питання. Гірше, коли ми все знаємо. <laughs> Це трохи хибна, хибна позиція. Господь відповів: ти повинен служити слугам Крішни і завжди повторювати святе ім'я Крішни. Якщо ти робитимеш ці дві речі, ти дуже скоро досягнеш притулку лотосових стіп Крішни. Бачите, він не сказав служити Крішні. Він сказав служити слугам Крішни. <laughs> Як Крішна того хоче. Щоб не йому служили, а служили його слугам. Тоді він називає таких своїми відданими. Житель Кулінаграми сказав: скажи, будь ласка, хто насправді вайшнава і які його ознаки? Розуміючи, що в нього на думці, Шрі Чайтанья Магапрабху усміхнувся і відповів так. Того, хто завжди повторює святе ім'я Господа, слід вважати вайшнавом найвищого рівня. І це обов... і твій обов'язок служити його лотосовим стопам. Завжди повторює святе ім'я Господа. Шріла Бхактісіддханта Сарасваті Тхакур, це пояснення. Шріла Бхактісіддханта Сарасваті Тхакура каже, що якщо який-небудь вайшнава постійно повторює святе ім'я Господа, то слід вважати, що він став вайшнавою другого рівня.
Такий відданий вищий за вайшнаву неофіта, який щойно навчився повторювати святе ім'я Господа. Відданий неофіт лише намагається повторювати святе ім'я. Натомість піднесений відданий звик його повторювати і насолоджується цим. Такого піднесеного відданого називають Мадг'яма Бхагавата. І це вказує на те, що він досягнув проміжного ступеня між ступенями, ступенями неофіта і досконалого відданого. Зазвичай відданий на проміжному ступені стає проповідником. Відданий неофіт це, чи, чи звичайна людина повинен, повинні поклонятись Мадг'яма Бхагаваті, що виступає для них за посередника. Цікаво. Правильно? Тобто Магапрабху каже в Шикшаштаці, що кваліфікація для того, щоб завжди повторювати святе ім'я, полягає в смиренні. Правильно? Це рівень ніштхи. На рівні ніштхи людина здатна повторювати святе ім'я Господа. Або, що рівнозначно, практично, завжди служити Господові, завжди або занурюватись в читання Шрімад Бхагаватам, або в проповідь. Ми розуміємо, правильно? Тобто безперервна якась здатність служити безперервно. І це рівень Мад'яма Адхікарі. Нішта – це початок Мад'яма.
Колись Ніранджана Свамі, він там цілий цикл у нього був лекцій, де він пояснював, я не пам'ятаю на основі, ну, якого саме писання, але він пояснював, що е, регуляр, е, постійно для нас означає регулярно. От це стосується регулярно, е, е, знак е, равенства постійно, це для, для канішт чи для мад'ями це буквально реально. Ну, тобто це буквально постійно.
Для Мад'ями це реально. Це буквально реально.
Буквально постійно.
Так, повторювати постійно. Або бути зануреним весь час.
Ну, тобто, Ав'ярта Калатвам це мад'яма?
Ну це взагалі це ознака бхави. Але в будь-якому випадку ми читаємо, що постійно повторювати, ну, я маю на увазі, коли ви їсте, то вам важко повторювати, правильно?
Ні, ну, в голові ж можна.
Можна в голові, так. Можна. А можна вигукувати, як прожував, вигукувати, <laughs> як вони робили. Тобто це Мад'яма Адхікарі.
Далі тут коментар великий. У Упадешамріті п'ять Шріла Рупа Госвамі каже Пранатібгіш ча бхаджантам ішам. Це означає, що віддані Мад'яма-адхікарі повинні кланятись одне одному. Велике значення в цьому вірші має слово нірантара, що означає безперервно, постійно. Слово антара означає перерва. Якщо людина має якісь бажання, відмінні від бажання віддано служити, іншими словами, якщо людина іноді виконує віддане служіння, а іноді прагне задовольняти чуття, її служіння буде перериватись. Тому чистий відданий не повинен мати жодного іншого бажання, крім бажання служити Крішні. Він повинен бути вищим від корисливої діяльності і умоглядного розумування. В Бхакті Расамрита Сіндгі, Сіндгу один один одинадцять Шріла Рупа Госвамі каже. Цікаво. Звісно, що проповідувати таке, що тільки, тільки служити Крішні і ніколи, щоб це не переривалось, це високий рівень. І проповідувати таке трохи ризиково, тому що люди, якщо вони сприймуть це дуже серйозно, вони можуть вдатись до цього. Повторювати завжди, служити завжди, відкинути все. І так воно і було. Ми знаємо, як віддані, які були з Прабхупадою, або в ті часи, коли Прабхупада був присутній особисто, то вони справді поринали в служіння, і вони поширювали книжки безперервно, вони були, вони занурювалися в цю санкіртану, або вони співали святе ім'я на вулицях по десять, по дванадцять годин. І вони були щасливі. Це правда. Але багатьом було важко втриматись на цьому рівні. І коли Шріла Прабхупада пішов, то їхнє служіння перервалося. Або інтенсивність понизилась. Інтенсивність. Не таке занурення вже. Вони вийшли заміж, женились. І вже там, звісно, що там інші трохи задачі.
Не кіртанях сада Харі. Але ж, навіть якщо то не є рівень людини, і вона починає служити на цьому рівні, звісно, що вона не зможе служити завжди, можливо, це за високий рівень для неї, можливо, але якщо вона навіть якийсь певний час це робитиме, вона отримає великий смак. І потім вона не може забути цього. Навіть якщо вона падає, вона не може забути цього. Тому можна сказати, що Шріла Прабхупада, коли він надихав відданих на таке з повною відданістю служіння, насправді це не було помилкою. І для відданих це не було втратою. Звісно, можна проповідувати людям щось таке дуже, дуже, як би сказати так, органічне. Тобто так, треба знайти служіння, яке вам до вподоби, яке відповідає вашій варні, що ви служили все життя. Можна і так. Але чи буде те вищим смаком, чи не буде те карма мішра бхакті якогось, якимось. Отже,
Можна проповідати високий рівень.
а?
Високий рівень можна проповідати.
Можна проповідати високий рівень. Так, можна.
Але це залежить від проповідника, да?
Можна.
Від рівня проповідника.
Можна проповідувати високий рівень. Високий мається на увазі для цього відданого, який він може, щоб це було щось справжнє. Не так, що він просто скористається і буде виправдовувати свої лінощі або свою відсутність разум, розуму і щось таке коїти подібне до служіння. Тобто, що я хочу сказати, що проповідь завжди має бути трохи вище рівня самої людини. Інакше, якщо це дуже, як то модно казати, в зоні комфорту людини, то це не буде відданість. Відданість означає віддати себе. Це не буде відданість. Це буде щось таке дуже логічне і матеріально обґрунтоване.
Отже, і що цікаво, що ці люди, які навіть впали, якщо вони потім повертаються, вони згадують із задоволенням ці часи. І вони кажуть, що це були найкращі часи в моєму житті. Да?
А можна питання? А якщо людина на рівні нішкама карма-йоги, наприклад, знаходиться, і вона працює, але ну, з, з, з певною свідомістю для Крішни, це є, ну, от, чи, тобто вона просто працює, тому що це її обов'язок там і так далі. Це е, в, можна рахувати як те, що вона постійно служить Крішні чи ні?
Якщо людина служить на рівні нішкама карма-йоги і виконує свої обов'язки
Ну, наприклад, це сімейна людина, в нього.
без прив'язаності, це добре, але це має бути не просто імперсонального гатунку нішкама карма-йоги, це має бути присвячено Крішні безпосередньо.
Ну, якщо це, ну, от візьмемо просто ситуацію, це відданий, який, ну, в нього сім'я, він має працювати.
Да, це нормально. Кришна, Кришна пропонує це в Бхагавад-гіті. Ят кароші ядашнасі, яд джухоші дадасі.
Ну, я про це і кажу, так. Да.
Так, це нормально, це добре.
Ну, тобто, так, так, служіння, ну, життя такого відданого можна вважати, що воно присвячене е, Крішні чи ні? Ну, що це, що це мад'яма?
Так, звісно, якщо людина, якщо людина присвячує себе, то можна. Звісно. Чи він буде мадг'ямою, чи він буде каніштою, то вже залежить від того, який він смак розвинув до оспівання святого імені і слухання про Кришну, чи яким, як його, який його рівень. Бхактивінода Тхакур був утама бхактою, немає сумніву, він був гріхастою практично все життя.
Ні, я мав на увазі, що якщо от розглядати в контексті того, що там було тільки що сказано, що це безперервне служіння, чи якщо це діяльність, чи діяльність на цьому рівні нішкама карма-йоги, якщо е, він присвячує плоди е, Крішні.
Чи буде то безперервним служіння? Ні, ну розумієте, це замало присвячувати плоди Крішні. Цього замало. Людина повинна не просто присвячувати Крішні плоди своєї, своєї діяльності, яка йому потрібна. Це за низький рівень. Людина повинна досягти певних успіхів у вічних процесах Шраванам Кіртаном, Вішну Смараном.
Тоді вона природно, природньо буде, виконуючи свої матеріальні обов'язки, присвячувати це Крішні. Або, іншими словами, вона буде виконувати свої матеріальні обов'язки як жертву, як те необхідне, що дозволить їй співати Харі Крішна і служити безпосередньо Господу. Тоді це, це дуже добре. А якщо просто нішкама карма-йога, ну це таке.
Ні, ну я мав на увазі, що е, частина її діяльності.
Розумієте? Частина так. В матеріальних обов'язках це має бути нішкама карма-йога. Але крім виконання матеріальних обов'язків і присвячення цього або плодів цієї діяльності Крішні, має бути, має бути зануреність безпосередньо в Нава Відга Бхакті. В дев'ять, в один з дев'яти видів відданого служіння, безпосереднього відданого служіння Господу. Бо інакше я можу щось виконувати, що мені свої забаганки втілювати і пропонувати це Крішні. Ну, це буде, так, це буде, це добре, але ж, ну, вибачте.
<laughs> Я мав на увазі, що
Бачите. Бачите, як сказав Господь Чайтанья Нітянанді Прабху, що він навіть не приходив у Пурі. Якщо ми таке скажемо людям, не їдьте в Індію щороку, ви просто витрачаєте час і гроші. Краще зануритися у служіння. То вони... Це буде довга аргументація, дуже обґрунтована аргументація і шастрами, і чим завгодно. Що треба їхати таки туди. Що таки треба. І Прабхупада сказав, і те, і се.
І треба жити в святому місці.
Розумієте, люди, люди не готові.
люди не, не Нітянанда.
Так. Ладно. Гаразд. Отже, Шріла Рупа Госвамі каже в Бхакти Расамрита Сінду, Аньябілашита шуньям гьяна кармадянавритам анукульєна Кришнану Шиланам Бхакти Рутама. Бачите, Шріла Прабхупада насправді проповідує найвищий рівень. Найвищий. Без церемоній. Без того, що ну ви спочатку, ну я боюсь говорити про Кришну. Ви, ви краще станьте вегетаріанцем. Бо чому? Тому що я боюсь казати про Кришну, бо я не вірю в Кришну. Ну, принаймні, я вірю в вегетаріанство, то добре.
Харе Кришна. Це рівень чистого відданого служіння, Аня Білашташуню. Не слід керуватись бажанням корисливої діяльності чи умоглядного розумування. Треба просто служити Крішні з наміром задовольнити його. Це відданість найвищого рівня. Інше значення слова антара – це тіло. Тіло становить перешкоду на шляху самоусвідомлення, бо завжди шукає чуттєвої втіхи. Ви чули таке? Тіло. Тіло становить перешкоду на шляху самоусвідомлення. Нам ліпше чути, що тіло – це інструмент відданого служіння, правда? <laughs> Знову таки, розумієте? Це, це, це правда певного рівня. Певного рівня. Це правда для занепалої душі, яка має піднятися. Але з абсолютної точки зору це перешкода на шляху самосвідомлення, бо завжди шукає чуттєвої втіхи. Крім того, антара означає ще гроші. Якщо використовувати гроші не на служіння Крішні, вони також становлять перешкоду. Також антара означає джаната, людський загал, спілкування, тобто нір, значить, нір нема.
Нема.
Незважаючи на гроші, відкидаючи це, відкидаючи спілкування з людським загалом, тіло, спілкування з звичайними людьми може завдати шкоди дотриманню засад відданого служіння. Також антара означає жадібність. Цікаво. Жадібність, тобто без жадібності. Жадність, яка штовхає здобувати більше грошей чи більше чуттєвої насолоди. Нарешті слово антара також може означати атеїстичні, атеїстичні ідеї, як оце думки про те, що божество у храмі зроблене з каменю, дерева чи золота. Все це перешкоди. Божество у храмі нематеріальне, це сам Верховний Господь, Богособа. Такою самою перешкодою є думка про те, що духовний вчитель – це звичайна людина, гурушу нараматіги. Також не слід вважати вайшнаву членом якоїсь окремої касти чи нації. Не слід вважати вайшнаву і за якусь матеріальну істоту. Не слід вважати чаранамриту звичайною водою, а святе ім'я не слід вважати звичайною звуковою вібрацією. Також не слід мати Господа Крішну за звичайну людину, бо він джерело всіх вішну татв. І так само не слід вважати Верховного Господа за півбога. Якщо людина плутає духовне з матеріальним, вона трансцендентне бачитиме як матеріальне, а матеріальне як духовне. <laughs> Цікаво. Дуже цікаво. Так воно і буває. <laughs> Харе Кришна. Причина всього-всього – обмеженість її знань. Не слід вважати, що Господь Вішну відмінний від того, що з ним пов'язане. Всі такі думки образливі. Бачите, це, це дуже точно. Люди інколи вважають духовне матеріальним, а матеріальне духовним. Наче вайшнави. Але вони, але вони вважають абсолютно матеріальні речі духовними, абсолютно матеріальні прив'язаності духовними. У Бхакті Сандарбзі двісті шістдесят п'ять Шрила Джіва Госвамі каже: «Намайкам ясya вачі смарана патхагатам ітядау деха дравінаді німіттака пашанда шабдина чадаша апарадха лакшянте пашанда маятват». У вірші, переклад цього, у вірші, що починається із слів «Намайкам ясya», бачимо слово «пашанда» – безбожність. В буквальному розумінні це слово означає неправильно вживати своє тіло та статки. Але в даному вірші воно стосується до десяти образ проти святого імені Господа, бо кожна з цих образ приводить до такої безбожної поведінки. Кінець цитати. Через обмежені знання Майяваді їхні погляди на Вішну та вайшнавів недосконалі. Такі погляди гідні осуду. У Шрімад Бхагаватам одинадцять два сорок шість вайшнава на проміжному ступені описані, описаний таким чином. Ішвара тададгінішу, балішешу двішатсуча, према майтре крипаопекша, яткароти самадхьямага. Вайшнава на перехідному рівні любить Бога, дружить із відданими, повчає несвідомих і цурається заздрісних. Гарна мова. Гарна мова. Гарно перекладена. Такі чотири типи стосунків складають діяльність вайшнави на перехідному рівні. У Чайтанья Чарітамріті Мадх'я двадцять два шістдесят чотири Шрі Санатана Госвамі отримав від Господа такі настанови. Шрадхаван Джана Хая Бхакти Адхікарі Уттама Мадх'яма Канішта Шрадха Анусарі. Істинним кандидатом на віддане служіння є той, хто має віру. Ступінь віри у віддане служіння визначає рівень вайшнави. Перший рівень, другий рівень неофіта. Далі. двадцять два шістдесят сім Мад'я. Шастра Юкті Нахі Джани Дрідга Шрадаван Мадх'яма Адхікарі Сей Махабхаг'яван. На перехідний рівень піднявся той, хто не дуже добре знається на шастрах, але твердо вірить у Господа. Перебувати на такому рівні – велике щастя. Далі. Раті Према Таратам'є Бхакта Таратама. Це двадцять два сімдесят один Мад'я. Мад'я Ліла. Остаточна мета відданого служіння – це прив'язаність і любов до Бога. Відповідно до рівня прив'язаності та любові визначають різні рівні відданості: рівень неофіта, перехідний рівень і рівень досконалості. Відданого на перехідному рівні дуже приваблює повторювати святе ім'я, і повторюючи його, він піднімається на рівень любові. Якщо людина повторює святе ім'я Господа з великою прив'язаністю, вона може збагнути своє становище вічного слуги, духовного вчителя, інших вайшнавів та самого Крішни. Тому вайшнава на перехідному рівні вважає себе за Крішнадасу, слугу Крішни. Отже, отож він проповідує свідомість Крішни несвідомим неофітам і підкреслює важливість повторення Махамантри Харе Крішна. Відданий на перехідному рівні здатний визначити, хто не відданий, а хто відданий з якимись сторонніми мотивами. Відданий з сторонніми мотивами чи невідданий перебувають на матеріальному рівні, і їх називають пракріта. Відданий на перехідному рівні не спілкується з такими матеріалістичними особами. Однак він розуміє, що Верховний Бог-особа і все з ним пов'язане перебувають на одному й тому самому трансцендентному рівні. Бог, те, що з ним пов'язано, на одному рівні, де немає нічого матеріального. Отаке. Харе Кришна. Велика наука відданого служіння. Якщо ми осягнемо хоча б краплю цієї науки, ми позбавимося розчарувань в своєму житті. Нас не чекатимуть розчарування, щоб не було. Але якщо ми не осягнемо цю науку і не розвинемо смак до співу Харі Кришна, повторення святого імені, до шастри, до читань Чаритамрити, то матимемо дуже багато проблем в житті. Я маю на увазі, матеріальне тіло чи матеріальний розум завжди спіткають якісь проблеми, але просто людина не буде страждати від цього. Так?
Там, там сказано було, що ми цураємося, маємо цуратись за, ну, хто нам заздрить, е, То якщо буває так, що віддані теж заздрять, ну так буває. Ну, початки
Так, але це буває.
не віддані.
Так, тут йдеться про тих, хто демонічно налаштований, невіддані, які агресивні до свідомості Крішни.
То відданих ми не цураємося. Просто.
Відданих не цураємось, ми з відданими, якщо ми бачимо, що відданий щось неправильно себе поводить, ми зовні на дистанції ми шануємо такого відданого, але ми просто близько не наближаємося до нього. Тобто ми не починаємо дружити. Що нам кажуть, Рома Прабху?
Харе Кришна.
Кажуть Харі Кришна, ручки. Ручки, ручки вам теж, дорогі віддані. Щиро дякую.
Будь ласка, а є ще таке, що, ну, наприклад, коли хтось заздрить нам, то це проблема в нас так само, що ми щось неправильно робимо.
Можливо. Нам треба просто зрозуміти, що нам нема чого заздрити. Ми нічого з себе не являємо такого. Ми абсолютно заурядні істоти.
Да.
Тобто нам заздрити, та кому ми взагалі потрібні? Що ми таке з себе уявляємо? І тоді все нормально. Ми не будемо серйозно до того ставитися. Дякую вам, Харі Кришна.